Вітаю вас, шановні глядачі. З початком повномасштабного вторгнення багато організацій міста почали акумулювати свої сили на волонтерство та допомагати військовим. Багато запитів військовослужбовців було вирішено саме завдяки зусиллям батьків, дітей, колективів та керівництву Центру дитячої творчості. В студії директор Білгород-Дністровського центру дитячої творчості Наталія Цвікова та ведуча Олеся Семчинська. Пані Наталія, я вас вітаю.
Добрий день, добрий день, шановні акерманці та гості нашого стародавнього міста. Дякую за запрошення, пані Олеся.
Багаточисленна кількість запитів наших військових була вирішена саме завдяки вашим зусиллям. Ви проводите благодійні ярмарки, на яких мами та дітки реалізують різного роду поробки та смаколики. Все це під співи та танці маленьких акерманців. А виручені кошти спрямовуєте на потреби військових. Розкажіть, будь ласка.
Дякую за питання, тому що з початком повномасштабного вторгнення в нашу державу Російської Федерації Білгород-Дністровський центр дитячої творчості став осередком отої гуманітарної допомоги та допомоги військовозобов'язаним. Ви знаєте, спочатку ми були е, не готові до цієї роботи, це е, точно, тому що ми не знали, з чого починати, як, що взагалі потреба в чому. І ми дуже багато приділили уваги спілкуванню з тими, хто може нам це підсказати. І ми зрозуміли, що осторонь ми не будемо, це точно. З самого початку ми почали шити бафи, пов'язки нарукавні, ми стали збирати речі, ми стали збирати продукти, які відправляли волонтерами на фронт. Але ми вважали, що цього недостатньо, тому ми потім почали допомагати у виготовленні маскувальних сіток. Виявилося, що це дуже потреба в цьому велика, і наш, наш колектив повністю всі стали до робочих столів з ножицями в руках. Нарізали, скільки кілометрів ми нарізали, це важко сказати, тому що різали і віддавали в центр маскувальних сіток, який у нас є в місті. І е, це було якесь, якоюсь такою потребою, до якої долучився весь колектив. Але не тільки колектив, не тільки педпрацівники, не тільки технічний персонал, а і наші батьки і діти. І ми пишаємося тим, що ми не залишились один на один з цим, з цією проблемою, і тому вирішили, що ми маємо це робити.
Але потім стали до нас поступати питаннячка, чи не можете ви зробити е, окопні свічки? Коли стало е, холодно, коли хлопці стали мерзнути в окопах, вони сказали, що їм треба чимось зігріватися. Ну, ми не вміємо, ми не вміли це теж робити. І ем, основним принципом нашої роботи було навчитися і відправляти. Тому що цьому є потреба там. Там наші брати, наші чоловіки, наші батьки, ем, найрідніші люди. Тому ми налагодили той процес, який став для нас надважливим. Ми стали виготовляти по всім технологіям, як це треба, щоб не коптили, не було кіптяви в окопі, щоб це було дуже правильно зроблено, щоб парафін, як він там правильно розміщувався в тій баночці. Ми стали виготовляти окопні свічки. Долучилися до цього і діти. Ми пишаємося тим, що наші діти стали поряд з нами. І дуже багато відправлено було, теж порахувати неможливо, тому що ем, протягом першої зими ми відпрацювали це, але ми дуже сподівалися, що на другу зиму це вже не буде потреби в цьому. Але виявилося так, що ми повернулися до виготовлення і продовжили працювати. Відправляли дуже великі потреби, і ви знаєте, що наші хлопці дякували за те, і якщо буде потреба в цьому році, ми теж це продовжимо.
І е, ця допомога – це далеко не все. Їжа та смаколики для Збройних сил України. Як виникла така ідея та як саме ви її реалізовували?
Для того, щоб е, зрозуміти, що ми хочемо миру, ми зрозуміли, що ми маємо все зробити для того, щоб він настав якнайскоріше. І тому е, потреба навіть не обговорювалася. По першому, по першій пропозиції колектив зібрався і вирішив, що ми будемо це робити. Наразі я хочу сказати, що до нас доєдналися не тільки діти, не тільки педагоги, не тільки батьки, а й просто містяни. Ви знаєте, коли узнали, що ми є осередком виготовлення окопних свічок в нашому місті, до нас стали люди приходити, просто давати гроші на парафін, бо він зростає в ціні, на, на, на жаль, він зростає. І коли ми замовляємо двісті-триста кілограмів парафіну, це виходить велика сума. Але містяни стали приносити і баночки, які ми потім обробляли як треба, і в них заправляли оцим гофрокартоном, який є, і заливали оцими окопними свічками. Тому для нас взагалі це не було питанням, чи щось робити, чи ні. Наразі я хочу сказати, що наш освітній процес продовжив відбуватися. Наші педагоги і наші гуртківці брали участь в цій благодійній роботі, окрім того, проводили свою основну діяльність освітню.
Канцелярські товари дітям деокупованих та постраждалих територій. Про що цей проєкт?
До нас звернулися з питанням, чи можемо ми допомогти, допомогти дітям, які живуть в деокупованих територіях. Це була Херсонщина і Миколаївщина. І дійсно ми вирішили, що ми в цьому візьмемо участь. Ми зібрали величезні, у нас була повна кімната заповнена канцелярськими товарами, які, в яких є потреба у наших дітей, які в деокупованих територіях. Надважливим стало те, що зібралося стільки цього всього, що ми не змогли відправити однією відправкою. Тому ем, це е, було зроблено одноразово поки що, але ми готуємо таку відправку для цих дітей е, до першого вересня. Діти, які були, які отримали наші подарунки, це і акварель, і це і е, зошити, і олівці, і фарби, пластилин, все, що можна, е, виявилося таким необхідним у нашій, е, нашим дітям, які там в деокупованих територіях. Тому ми е, зробили такий телеміст, щоб поспілкуватися з тими дітьми, які отримали наші подарунки. Це була дуже тепла зустріч. І е, дітки, які були по той бік екрану, так щиро дякували, що наші діти сповнилися такою, знаєте, таким бажанням ще допомогти. І це, ось це дуже важливо, коли є такий зворотній зв'язок, коли діти побачили, вони просто зібрали, а вони ще й побачили та поспілкувалися з тими дітьми, які це отримали. Це було дуже класно.
Ну і таке відношення, мені здається, воно дуже єднає нашу націю, так, воно е, вчить наших дітей розуміти, що якщо в тебе зараз все гарно, то є е, ті, в кого є велика потреба, і для кого навіть той зошит та ручка буде, буде справжнім святом.
Так.
На жаль, на жаль, сьогодні так.
На жаль, так є, да.
Ми сьогодні з вами говорили про те, що центр продовжує працювати, і хочеться дізнатися, як взагалі він працює в умовах війни і що змінилося в роботі вашого центру.
Ну, за основним змістом нічого не змінилося, тому що ми за два роки повномасштабного вторгнення виконали всі навчальні програми, Все працює, все відбувається, гурткові заняття йдуть. Я вам хочу сказати тільки, що, мабуть, змінився трошки зміст цієї роботи. Окрім того, що діти набувають знання, окрім того, що діти отримують навички необхідні в даному виді творчості, але вони сповнені необхідністю з ними просто поспілкуватися. Особливо це стосується тих дітей, які виїхали за кордон.
Ви маєте на увазі психологічну розрядку?
Так, емоційний стан дітей дуже складний зараз, і вони переживають не менш, ніж дорослі. Вони розуміють, що відбувається, і те, що діти потребують відвідування наших гурткових занять, говорить про те, що групи переповнені. Вони отримують оту психологічну підтримку, емоційну підтримку, роз'яснення того, що відбувається, тому що діти дуже часто задають питання, які вони хочуть знайти відповідь, а це дуже важко для них. І ми допомагаємо, наші педагоги ем, знаходять ті слова, якими вони звертаються до наших вихованців. Але паралельно пішла і наша волонтерська робота. Тому я дуже радію тому і дуже хочу подякувати всім тим, хто доєднався до нашої роботи, і всім тим, хто з нами співпрацює. Велика дяка, тому що те, що ми робимо, ми робимо в ім'я тої перемоги, яку ми так з вами чекаємо. Це наша робота, це наші, це наше майбутнє. Взагалі я хочу сказати, що я нещодавно почула такі дані, які дуже мене приголомшили. Здається, хтось провів такі дослідження, що просто пролітаючи ракета, яка летить від наших сусідів, вона дуже має великий вплив на мозок наших дітей. І дослідження провели з дітьми, які до трьох років. Мозок, він відповідає струсу від удару головою об стінку. Ви розумієте, який стрес переживають діти? Ці діти потім прийдуть до нас. Це трирічні дітки, які досліджували. А що відбувається з іншими дітьми, ми теж не знаємо, але є стрес. І він є, і ми дуже хочемо допомогти тим дітям, які до нас прийдуть. І допомогти не тільки ем, в творчому напряму, а і в емоційному, і психофізичному.
Ну, ви знаєте, ми ж з вами дорослі люди розуміємо, що навіть якщо сьогодні війна закінчиться, то наступні п'ятдесят років ми ще будемо працювати з тими дітьми, які отримали психологічне навантаження, з нашими військовими, які також люди і в яких також дуже великі проблеми на сьогоднішній день, і з нашою екологією, яка вщент е, зруйнована, і ті ракети, які навіть збиває наше славнозвісне П П О, які падають в Чорне море, нічого приємного в тому немає.
Да.
Ми розуміємо, що екологія наша страждає, якими потім е, хворобами відгукнеться також.
Да.
Це будуть нові дослідження, мабуть, і не зовсім, е, і не зовсім гарні будуть новини для всіх, мені здається.
Так, так.
Е, я бачила новину, що п'ятнадцятого липня у місті Києві відбулася сьома міжнародна науково-практична конференція «Наукова еліта у розвитку держав», в якій взяла участь керівниця Одеського відділення Міжнародної асоціації позашкільної освіти, директорка Білгород-Дністровського центру дитячої творчості Наталія Цвікова. Також розкажіть, дуже цікаво.
Міжнародна ця конференція відбувається вже всьоме, і всі, я є учасницею всіх цих конференцій, всі ці роки. І мала виступи впродовж декількох років. З пандемією та повномасштабним вторгненням були формати онлайн, а в цьогоріч вирішили провести офлайн. Ми їздили до Києва, міста Києва. Дуже радію тому, що було дуже багато представників міністерств, всіх зацікавлених фахівців. І головне, ми відчули ту підтримку від наших іноземних партнерів, які мали виступи. Це і Казахстан, і Болгарія, і Польща, і Німеччина. Всі оголосили нам підтримку, яка дуже важлива є для нас. І головне до теми цієї конференції – це праця позашкільних закладів у воєнний та повоєнний час. Тому всі виступи, які були на цій конференції, були звернуті до тих позашкільників, які працюють попри все, попри всі труднощі, а труднощів дуже багато, не тільки в нас, не тільки у позашкільників, тому ем, ця подія була дуже важливою для позашкілля всієї держави.
Класні ідеї, вони залишаються лише ідеями без надійної команди. Кого ви хочете відзначити, кому хочете подякувати, про кого хочете згадати?
Ну, виокремити когось окремо я не можу, тому що в Центрі дитячої творчості працює команда.
І я дуже вдячна нашим двом заступникам. По-перше, це заступник з навчально-виховної роботи Артем Акопян, це заступник з адміністративної господарчої роботи Світлана Монах. Це та, ті два крила, які допомагають в будь-якій ситуації, що б ми не робили, ідеями, практичними діями, втіленням будь-яких ідей, які виникають щодо роботи. Тому велика дяка, що є такі заступники в Центрі дитячої творчості. І команда – це всі методисти, всі керівники гуртків, завідувачі відділів, весь технічний персонал. Я хочу сказати, що я хочу низький уклін зробити нашим педагогам Центру дитячої творчості, всім працівникам, тому що ви найкращі. Якби не ви, не було би тієї роботи, яку ми проводимо, не було б ті, тих досягнень, які ми маємо попри все, попри ті, попри ті труднощі, які є в нашій роботі. І м, про наш центр, мабуть, не знали би так, як знають по всій Україні. Щиро дякую кожному, хто працює в Центрі дитячої творчості. Ви найкращі.
Ну, ви сказали саме про ваш колектив, саме про ваших заступників. Це серце, це мотор, це основна рушійна сила вашого колективу. Але ще є й душа, це діти. Діти, їх батьки. Давайте про дітей трошки.
Так. Ви знаєте, у нас так виходить, що подібне притягується до подібного. І тому у нас виходить так, що керівники гуртків – це ті моторчики, які працюють в тому русі, в якому потрібно і дітям. Вони дослухаються до того, що потрібно дітям. Вони знають, що потрібно, вони знають, як працювати. І це головне. І тому наші діти неймовірні, вони найталановитіші. Вони взагалі відрізняються від тих дітей, які не приходять на заняття в центр наразі. І хочу сказати, що е, не обов'язково всі мають якісь значні е, там, дипломи, сертифікати. Ді, ну, не всі діти е, показують, може, перші місця. А нам це і не потрібно. Нам потрібно, щоб у дітей світилися очі щастям, Попри все, попри труднощі, які випали на нашу долю, на долю нашого покоління і покоління наших дітей, але в цьому дуже велику роль відіграють наші керівники гуртків. Ну, а без допомоги батьків ми взагалі би нічого не могли зробити. Ви знаєте, коли відбувається, ми ось взяти, якщо минулий навчальний рік, у нас відбулося шість благодійних ярмарків. Ви розумієте, ну просто можна сказати, діти, давайте щось там продамо і будуть гроші на закупівлю парафіну для окопних свічок. Так, це можна просто сказати. Але той відгук, який ми бачимо в очах наших батьків, оце дуже важливо. З якою любов'ю вони готуються до ярмарків? Діти готують номери. Діти співають, танцюють так завзято, бо вони знають, що ці гроші, які ми зберемо на ярмарку, це буде е, важливим для перемоги. Вони це розуміють. І дуже важливо, що поряд стоять батьки. Боже, що ми тільки не бачили на продажі наших ярмарків. Це просто неймовірно. Ці пироженки, ці смаколики, ці пиріжочки з такою любов'ю, кожний обгорнутий, кожний зроблений з таким е, смаком любові, що це обов'язково розкупляється. Це в нас е, до кінця ярмарку залишаються пусті столи. І це дуже важливо. І ви знаєте, ось та підтримка, яка йде від батьків і від наших дітей, це дійсно те, що ви сказали, що це душа нашого центру. Дякуємо вам, дорогі батьки, дякуємо вам, діти, ви неймовірні. І я ем, дуже сподіваюся, що в нас чекає ще попереду дуже багато класних справ.
Ви також маєте нагоду, Наталія Олександрівна, звернутися до наших військових, допомогу яким ви організовували та організовуєте і будете організовувати.
З великою радістю, шановні наші хлопці та дівчата, які боронять нашу землю, дорогі наші, молимося за вас кожного дня. Будемо допомагати, чим зможемо. Знаємо, як вам надважко в тих умовах, в яких ви знаходитесь. Але знайте, що наші серця з вами. Ми вболіваємо за кожного з вас. Ми будемо піклуватися після того, як ви повернетеся до нас, до мирного життя.
І ви знаєте, що перемога буде обов'язково. Це говорить кожне серце вас. Вам всім витримки, вам усім е, міцного здоров'я, вам усім отого бажання, отого бажання перемоги, з яким ви йдете в бій. Все буде Україна. І дякуємо, низький уклін вам кожному, хто зараз боронить нашу землю. Щиро дякуємо і чекаємо живими на повернення.
Щоденна допомога військовим – це внесок у нашу спільну перемогу. Велика шана та вдячність батькам та дітям, викладачам та небайдужим містянам за вашу допомогу. В студії сьогодні була директор Білгород-Дністровського центру дитячої творчості Наталія Цвікова та ведуча Олеся Семчинська. Дякую глядачам за те, що були з нами. До наступної зустрічі. Дякую, пані Наталія.
Дякую за запрошення.